Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні, оскільки в мене певного роду творча криза, тобто я вже до, доволі давно не знімав ніяких матеріалів, там ніяких таких питань цікавих не пропрацьовував, то сьогодні от знову ж таки про якусь новину, і мені до очей потрапила, перед очі потрапила стаття в журналі «Економіст» англомовному, і там розказується про те, що на відміну від усіх прогнозів, тобто ще минулого року, коли все це з'явилося, і, умовно кажучи, там Сем Альтман, який є C E O of OpenAI, це компанія, яка розробила чат джі пі ті, от він казав, що це буде прям, ну і всякі там, наприклад, як його Пічай, який голова Google, C E O Google, вони казали ще рік тому, що поява Open, ну, чата джі пі ті, усіх всіх відкритих ресурсів штучного інтелекту, вона дозволить підвищити продуктивність буквально всіх, і це дуже так, як це сказати, кожного з нас, з нас може зробити, як це сказати, імпресаріо якоїсь кількості ботів з штучним інтелектом. Але от на протязі якого часу вже з'ясувалося, що все це зовсім не так. І, звичайно, такі там всякі якісь комплексні задачі, де е, треба приймати рішення, визначати напрямок, вони стають більш продуктивнішими завдяки цьому от, е, всяким чатам джі пі ті, ну, тобто DeepSeek є китайська, там є, мабуть, ще якісь, які не згадаю, але от питання в тому, що такі комплексні задачі, вони, звичайно, стали вирішуватися швидше і, як сказати, масштабніше, тобто швидкість піднялася, масштаби зросли, і люди, які мають, як це сказати, клепку це використовувати, вони з цього отримали дуже великий зиск. Тобто, але, на жаль, там більш, як сказати, літні, да, працівники, на жаль, їм не вдається так само використати це, це, скажімо, на свою користь. Я навіть можу сказати, що по собі, що я весь час намагаюся якось цей чат джі пі ті застосувати, але ті, як їх там, промпти або запити, які я роблю, вони, вони, наприклад, для тої ж якоїсь творчої там сфери, як YouTube, вони просто видають там, ну, я не можу звинуватити чат джі пі ті, це, мабуть, мої такі все ж таки запити, вони видають просто на, на такий набір банальностей, яких там, ну, нікому не цікаво буде, ну, тобто на рівні якогось там формального, там для цього не треба штучного інтелекту. І от це знову ж таки є речі, які змінюються, але змінюється все, і в той же час нічого не змінюється, тому що, знову ж таки, ще давним-давно було сказано, що у кого багато, тому додасться, у кого мало, в того і це буде відняти. Ви це, знову ж таки, як це сказати, на сьогодні все більше сфер, де, так би мовити, взаємодія стандартизована людей з клієнтами, да, вже можна обходитися без людей. Тобто, так, складні задачі, творчі задачі, там, непрості задачі, вони, як би мовити, летять у космос, а от такі якісь заурядні, звичайні задачі, вони стають, тобто взагалі людям, наприклад, не, недоступні і не, не потрібні стають люди. Це я не, я не можу з цього зробити якийсь висновок чи якось, просто це, ця новина якось мене так якось зачепила, тому що от колись, звичайно, коли ми сміялися над своїми там батьками чи дідусями, у яких були е, пульти від телевізора в целофані, то нам здавалося, що ми ніколи такими не будемо. Але прийшов час, і от зараз вже дуже багато таких речей, які, ну, можна, звичайно, сказати, що вони не працюють, але, мабуть, реалістичніше сказати, що я не знаю, як, як їми користуватися. Да? Тобто вже, наприклад, для того ж Google Ads треба шукати спеціаліста, і немає, як це сказати, достатнього рівня кваліфікації, щоб знайти цього спеціаліста, який буде дійсно працювати, а не тільки отримувати гроші. Для того ж ес ем ем-маркетингу, ну, ес ем ем-маркетинг – це, мабуть, тавтологія, тобто social media маркетинг. Теж кожен раз, коли я стикаюся, ну так, я чую якийсь набір якихось висловів, типу розумних, да, але наскільки я бачу, що результат просто нульовий з цими от ес ем ем, ес ем ем-щиками, да. І це така, ну не знаю, як це сказати, пише, от, що число звіря йде за нами. Та ні, не йде за нами. Я думаю, що просто світ пришвидшується, і, і ми знову ж таки не перші на цьому шляху, мабуть, і не останні, що світ пришвидшується, з'являються нові можливості, і все важче якось за ними встигати, і все важче якось їх використовувати. І це таке, таке досить непроста, непроста задача, і я от, наприклад, не, не можу, не можу зробити якогось висновку, крім того, що, ну да, отак от є, типу, так от є, і що з цим робити, я поки що не розумію, тому що, ну, там використовувати просто як аналог там Google, пошуковий чат джі пі ті я ще можу, але для підвищення продуктивності на сьогодні я якось, якось поки не освоїв це діло. Ну, так що, так що така от ситуація, і я так розумію, що нам усім треба бути готовими до того, що ситуація буде, от, Ого, тут такі вже коментарі, що сьогодні свято євреїв, яке по традиції вимагає жертвоприношення. Маємо. Ну, я, як ви знаєте, не дуже люблю на цьому каналі обговорювати якісь там такі речі. Ну, от, а от така новина, яка мені, я ж кажу, впала в очі, це от якраз те, що A I, да, <clears throat> він ще більше розділяє, ще більше відділяє багатих від бідних, і тенденція ця пришвидшується в сучасному світі. Тобто, що от, як, як з цим бути, я от просто, просто на сьогодні не можу нічого сказати. От така от філософська, може в якійсь мірі, дуже філософська така, ну, констатуюча ситуація, ну, тобто констатуючий матеріал, констатуючий стрім, що от думали, що буде так, а воно от як завжди. І що з цим робити, як це засвоювати, і як це використовувати. Тобто теоретично я розумію, що, що це може пришвидшити, це може покращити, але практично дуже, дуже це потребує уваги. От якось так, і якось воно отак от. От. Тому на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.